Мій улюблений осінній рецепт, котрий поєднує фільтр каву та яблука. Смакує шикарно, готується просто. Для початку нам знадобиться 18,7 грамів кави, котрі ми будемо змелювати одразу перед приготуванням. Я змелюю за допомогою ручної кавомолки, помел середньо грубий, в моєму випадку 28,5 кліків на команданте. Гріємо воду, готуємо будь-яку воронку, в якій вам буде зручно заварювати. Я сьогодні заварюю за допомогою дотику. Температура води у нас буде 94 градуси. Заварюватиму я за рецептом 4 до 6 від Тецукасуя. Нам знадобиться 300 мл води, але рецепт можете обирати будь-який, який смакує саме вам. Як тільки наша кава заварена, одразу в заварничок додаємо 50 грамів яблучного пюре та 20 грамів сиропу Apple Pie. Цей сироп ви можете придбати в магазині або ж приготувати вдома самостійно, нічого складного в цьому немає. Я вже розповідав, як готувати цей сироп в своєму відео про осінні напої на каналі. По співвідношенню так мені смакує найкраще, але, звісно ж, ви можете пограти з рецептом і трошки змінити його під себе. Далі перемішуємо нашу суміш в чайничку і переливаємо в чашку. Хай смакує.